Лідер з продажу мототракторів, які мають трьохточку і вал відбору потужності з міні-тракторною коробкою. Це Кентаври двісті сорок та Кентавр триста п'ятдесят на тридцять п'ять кінських сил з двигуном одинадцять тридцять п'ять на один циліндр з правостороннім розміщенням ременного ходу, міні-тракторною коробкою дев'ять і п'ять резиною на два, на двадцять, дев'ять і п'ять на двадцять, трьохточка, вал відбору потужності, потужний чулок і, е, причепне до, е, прицепа. Регулюється колія, передня, задня, все, е, на акумуляторі, з стартеру запуск з ключа і все. Е, в принципі, такий коник за свої гроші буде нормально уживатися у вашому господарстві. А, це краще, ніж мотоблок модернізований, чим мотоблок, але все по доступній ціні. Кентавр триста п'ятдесят, під капотом водяне охолодження, заливна горловина для, а, палива і також там розміщений додатковий генератор на зарядку акумулятора. Отак от все влаштовано під капотом. Гарантія два роки, доставка безкоштовна по всій Україні. Знаходиться маса для включення системи. І ось ще раз показую, за що його люблять. От такий незламний тракторець.